Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте березня, середа, і зараз уже доволі пізній ранок, але я тільки вирішила, <laughs> що треба спробувати знімати якісь частини днів із життя. От, тому починаю знімати. Віка тут грається. Я зараз буду розробляти курку, варити її для Віки, для нас. Загалом кажучи, буду робити обід. Курочка в мене вже вариться. Я її розробила на частини. Там вона в мене кипить. Віку вже скоро буду укладати спати. І роблю зараз овочі, буду на пару варити. Зварю, але буду давати вже не в пюрешці, а шматочками. Курочку шматочками і овочі шматочками. Дівчата, поки Віка спить, сіла вам розповісти про засоби для волосся. У мене, по-перше, закінчилось декілька засобів, а по-друге, я собі купила декілька нових засобів, тому спішу поділитись. Почну з пустих пляшечок. Ось така парочка в мене закінчилась. Це тут, бачите, Віка грається, я обірвала етикетки, тому так виглядає. Це торгова марка Лільєн, якось так називається. Ця марка так умовно нещодавно виникла в продажу, з'явилась. Я купляла в магазині Простор. Це такий, так би мовити, мас-маркет, але він трохи-трохи дешевше коштує, ніж там Pantene, Gliss Kur, L'Oreal Elseve і все таке інше. По складу і події так само діє, як оцей стандартний мас-маркет. Волосся виглядає доглянуто, але досить швидко з'являється оцей ефект брудного волосся, ну тобто воно недовго зберігає оцей доглянутий вигляд. Для тих, хто миє голову кожен день, то підійде, тому що все одно ви будете мити там наступного дня, да? А я мию, ну, раз на три дні, раз на чотири, тому мені зазвичай подобаються шампуні, які зберігають краще чистий вигляд волосся. Але щодо цієї парочки, це з маслом, маслом ши, шампунь та бальзам були. І мені ось саме ця парочка не сподобалась за рахунок свого аромату. Аромат якийсь такий солодкий, приторний, нав'язливий, мені зовсім не сподобався цей аромат. Я так можу собі уявити, що певно, що інші види з цієї лінійки пахнуть по-іншому, тому вони, можливо, б сподобались мені більше, але я не пробувала і досі ще в мене не виникло такого бажання купити знову Лільєн, Лільєн, можливо, в майбутньому, але не зараз. Тому ось ця парочка закінчилась, і я її оце вам показала, і знову Віка буде нею гратись. Далі, що в мене ще закінчилось? Ось така сироватка для волосся Хіт Hair Trend називається. Я вже показувала в покупках. Така сироватка з піпеткою, по типу, як продаються такі сироватки для обличчя, це для волосся.
Я купляла в Епіцентрі. По дії мені сподобалась вона, я з задоволенням використала, волосся вона не обтяжує, але розгладжує і полегшує розчісування. Але оця, як це сказати, форма упаковки не дуже мені подобається, піпеткою незручно і дуже швидко вона використовується, тому що маленький об'єм і дуже вона швидко використовується. А так, в принципі, засіб непоганий. Ціна, в принципі, теж невисока, тому, можливо, у кого коротке волосся, коротке волосся, тому підійде, бо не буде так швидко використовуватись. Далі, серед порожніх пляшечок закінчилася така, такий засіб, це від Avon, лінійка Advanced Techniques, це термозахист. Це в мене друга чи третя пляшка. І я, як буду замовляти, то замовлю собі ще. Подобається мені цей термозахист, от подобається, він недорого коштує і вірю в те, що він захищає від гарячого повітря і термовпливу. Так, це щодо пустих пляшечок, і далі переходимо до покупок, але перед тим, як показати вам покупки, я хочу звернути вашу увагу на таку маску, я її вже показувала. Це торгова марка Kallos. Вона досить популярна, це не вітчизняний виробник, це, здається, якийсь найближчий за кордон до нас. Так, зроблено, Венгрія, Угорщина, тобто. Це досить популярна зараз у нас марка на поличках магазинів. Я купила ось цю маску з кератином, колагеном, гіалуроновою кислотою, але я ледь можу нею користуватись, от чесно. Враховуючи все моє лояльне ставлення до ароматів, ну, я можу користуватись навіть коли мені не дуже подобається, але це, ну, я ледь, ледь користуюсь. От шкода викидати, чесно, бо маска хороша. Маска реально діє як, ну, така, ну, не знаю, як професійна, не професійна, але щось близько до того. Дуже мені подобається, але цей аромат – це просто якийсь жах. Я от думаю, виробники, вони взагалі, вони взагалі тестують на аромат свою продукцію, бо це ж, ну, я не знаю навіть, кому це може сподобатись, якийсь совдеповський, дуже такий насичений, нав'язливий, дуже сильний приторний аромат. Я не знаю, це як взагалі можна. Ну, чесно, от чесно вам скажу, ледь користуюсь. Шкода викинути, бо маска хороша. Спеціально навіть взяла якусь іншу маску від Kallos з ароматом там чи то полуниці. Ну, приємно пахне, все нормально. Я не знаю, що це таке за метаморфоза, що це таке за взагалі капець якийсь, коротше. Але я ходила в Епіцентр і там прикупила собі нових засобів. Я, як завжди, в пошук, в пошуках гарних засобів від українських виробників і по доступній ціні. У мене був позитивний опит цього, досвід цього разу, тому ось показую вам от таку парочку.
Класно, дівчата, це якась нова така для мене торгова марка Nature. Виробник, як ви думаєте, <laughs> де? Виробляється в місті Дніпро. Дуже багато у нас всього зараз виробляється в місті Дніпро, і косметика, і побутова хімія, супер молодці. Ось тут маркування українське, бачите, жовто-блакитне. Шампунь та бальзам, ополіскувач з олією мигдалю. Всередині списку складу тут ще різні натуральні речовини, там мигдальне молочко, вітаміни і все таке інше. Такий же гарний бальзамополіскувач, воно як маска виглядає, називається бальзамополіскувач. І дуже приємний аромат, дуже такий солодкий, але в гарному сенсі то слова. Шампуню взагалі ідеальний, оптимальний аромат. Маска така трохи, трохи така сильно пахне, але дуже задоволена я цією парочкою. Так, з цим ясно, що далі. Далі я собі придбала ще один шампунь. Це також, до речі, український виробник. Я весь час не знаю, як читається ця торгова марка, тому не буду ламати язика. Виробник український, але заявлено, що сировина з Індії. Це такий по типу як аюрведичний шампунь. Тут навіть написано аюрведичний рослинний шампунь з екстрактами рослинними, безсульфатний. Точніше, тут є миючі, миючі речовини, миюча основа, але не така агресивна, як лаурил і лаурет-сульфати. І всередині списку складу тут різноманітні екстракти знаходяться. Екстракт амли, екстракт мильного горіха, екстракт кропиви і все таке інше. Дуже гарний шампунь, знову ж таки, безсульфатний, але гарно піниться і гарно очищує. Дуже має приємний аромат, такий фруктово-свіжий, тому вийшла теж така ось вдала покупка, вдале придбання. Далі в мене закінчилась олія для волосся, тому я собі придбала нову. Покажу вам ось таку картонну коробочку. Це той самий каллос, <laughs> на який я жалілася з приводу аромату, але ось ця олія, це тут досить вдала така покупка була. Якась лінійка Lab тридцять п'ять, виробник Угорщина, як я вже і казала. Ось така олія в такій ось пляшечці з помпою. Така звичайна олійка, дуже приємна у використанні, не занадто жирна, не рідка, не сильно мастить волосся, не виглядає воно жирним, нічого такого, але розгладжує, робить доглянутим. Ну, в принципі, як і має себе поводити якісна нормальна олія косметична для волосся. Написано, що має в складі олії. Я дивилась в склад, дійсно, хоча на першому місці тут силікони, але всередині списку то тут є декілька олій. Я не знаю, чи вони можуть пробитись крізь ті силікони для догляду за волоссям, але олії тут є. От, і в принципі мені це, мене це, ця олія повністю влаштовує. Крім того, вона коштує, коштувала мені дуже недорого. Ось такі були покупки, придбання. Ось такі були мої відгуки щодо засобів для волосся. Знаєте, для чого використовую суміш трійку, яка не підійшла для Віки? Я додаю її в каву як сухе молоко. В мене закінчилось молоко. Вирішила попити каву, а молока немає. Ще я пекла млинці, ну, по типу налисники, на суміші. Ну, не замість борошна, а робила на ній як молоко, замість молока, коротше кажучи. І готувала млинці. І вийшло дуже смачно. Я навіть не очікувала. Єдина проблема, що немає часу. Важко готувати млинці з малою дитиною зараз. Ось, до речі, трошки раніше було легше, а зараз взагалі стало неможливо. Але буду використовувати. У мене ще одна пляшка повна стоїть, закрита, повністю закрита. Це використана вже майже наполовину. Дівчата, сьогодні все пішло якось не по плану. Взагалі-то треба було дуже, дуже сильно треба було піти в магазин, але на вулиці в нас дощ іде. Бачите, погода, ну тут, звичайно, дощу не видно, але сьогодні погода взагалі якось підкачала. Цілий день іде дощ. Коротше кажучи, ну нічого поганого. Крім того, що Віка вважає, що коли я розмовляю, треба кричати. Що тобі дати? Давай я тобі дам печиво. Давай я тобі дам печиво. Поїж печиво, я ж тобі дала. Ну так от, молоко закінчилось, все солодке закінчилось, овочі закінчились, зелень закінчилась, варена ковбаса закінчилась, навіть ганчірки закінчились. Збиралась іти на вулицю, в магазин. Дощ цілий день іде, пасмурно, мрячно, сіро. Вирішила я сьогодні нікуди не виходити, тому що навіть носа на вулицю ліньки висов... вис... висовувати. Я просто зовсім нічого не можу знімати, бо коли я розмовляю, сіла посидіти і поговорити в спокійних е, умовах. Попросила Богдана посидіти з Вікою в сусідній кімнаті, тому що вона зовсім не дає мені нічого знімати вже. Так от, сьогодні займаюся пранням, перебором речей і підготовкою якихось непотрібних речей до викидання. Тому ось рішила, вирішила скористатися цим і показати вам пусті пляшки від побутової хімії, а точніше від кондиціонерів. Їх у мене тут накопичилось багато, тому треба вже їх показати і викинути. Покажу вам вже не перший раз кондиціонери моєї улюбленої торгової марки Kids Essence Українського виробника не раз уже показувала. Компанія Gold Drop Україна, Івано-Франківська область, Західна Україна. Ця компанія виробляє дуже багато побутової хімії, дитячої побутової хімії і всього іншого. І мої найулюбленіші кондиціонери – це зараз ось ці дитячі від Kids Essence. Я купила перший, коли Віка ще, ще до того, як вона народилась, і з тих пір я їх постійно купляю і постійно користуюсь, бо це зараз мої найулюбленіші. Але ось нещодавно я ще вирішила купити від цієї ж марки Essence, але це вже не Kids, а лінійка Essence Eco, по типу як екологічний кондиціонер, пом'якшувач з квіти, квіти, як воно називається? Хлопок, бавовна. Просто кондиціонер, не дитячий, але він мені сподобався набагато менше, тому я просто повернулась до цього дитячого кондиціонеру. Також нещодавно я пробувала купляти ось такий кондиціонер для білизни, це в Просторі, також дитячий. Це марка Друзяки, діточок. Продається вона, здається, тільки в Просторі, якщо я не помиляюсь. І виробляється це також, точніше, не також, а в місті Дніпро, бо Дніпро у нас робить багато чого. Він мені також сподобався, але менше, ніж від Kids Essence. І те саме стосується ось цієї торгової марки Honey Bunny. До речі, взагалі виробляється в Київській області. Також все українські виробники, дівчата, дуже багато всього виробляється зараз. Ну, просто на любий гаман, на будь-який гаманець і взагалі для будь-якого вибору. Ну так от, Honey Bunny, це, здається, в Єві я купляла, хоча, можливо, і також в Просторі. Я не пам'ятаю, але багато, багато з вас, я думаю, знають цю торгову марку. Теж непоганий кондиціонер, але все-таки вони всі мені програють ось цим кондиціонером від Essence, саме лінійки Kids. Я купляю в Велмарті. В Велмарті завжди вони є в продажу і немає з цим ніяких проблем. Я не знаю, де ще вони є, але в Велмарті завжди є цей Kids Essence і завжди я його там купляю. Ще також у мене закінчились засоби для миття посуду. Теж із задоволенням позбудусь пустих пляшок, але перед тим вам покажу. Це Альонка, торгова марка, теж український виробник, Чернігівська область. І коли Віка була маленька, і коли ми їй мили пляшки для неї не в посудомийній машині, то я користувалася саме таким гелем для миття дитячого посуду, тільки ним. Ну, там пробувала щось інше, але поверталась завжди до нього. І цю Альонку ми використали, <laughs> мабуть, пляшок двадцять, і вона була дуже класна. Це остання пляшка з тих часів залишилась, бо вже давно я мию її пляшки в посудомийній машинці. А так ця Альонка була просто супер. А це вже просто звичайні засоби для миття посуду. І серед них у мене є ось такий засіб Onyx, назва якого мені не дуже подобається, але Схожа упаковка на Галу, але це не Гала. Це, це також український виробник. Знов місто Дніпро. Оцей Онікс, він непогано миє, і він бюджетний, і він мені подобається. То у мене тут ось дві пляшки. Цей Ріо, своя лінія в А Т Б купляла. Він такий плюс-мінус посередній. Теж Україна, Одеська область, але мені так собі. Далі в мене є пляшка від, від от такого засобу Max Effect. Схоже на Фері, але це не Фері. Виробляє, до речі, Gold Drop Україна, але мені щось не дуже сподобався. Мені більше сподобався оцей Onyx. А з цих усіх засобів для миття посуду більш за все мені сподобалась оця сарма. Місто Дніпро. Да, це теж наш виробник. І ця сарма, вона просто супер. І, на жаль, вона у мене тут поблизу в ніяких магазинах не продається, тільки в Епіцентрі. І там декілька видів цієї сарми, і вона коштує недорого. І з оцього всього набору засобів сарма то найкращий. І ще в мене з побутової хімії така пляшка від миючого крему. Раніше, пам'ятаєте, був тільки Сіф, але зараз їх теж дуже багато. А виробник теж український і теж місто Дніпро. Зараз у мене також, до речі, не Сіф, а зараз гляну, що. Ось що, але це вже не українське, це щось європейське, певно, що німецьке. Так, Німеччина, ось такий чистячий крем. Зараз, крім українського виробника, дуже багато ще різних європейських марок увійшли на український ринок, тому вибір просто <laughs> колосальний на будь-який гаманець, що не може не радувати. Так, ось це ви уявляєте, від цього всього я можу позбутись. В моєму домі стане більше місця. Але невелика надія в нас все ж таки є на завтра, да? На завтра. Є на завтра. Бо в нас завтра, за прогнозом погоди, десять градусів, сонце. І в п'ятницю також, а в суботу одинадцять градусів, і в неділю одинадцять, здається. І дощу немає, і вітер не дуже сильний. То, може, завтра кращий день буде, як ти думаєш, Вікусь?
А.
Да? Да. Mm, да? Добре. Добре.